Добрий день. Лише місяць тому, чому знімаю відео, міняли лише ремінь привідний, ролик натяжний, а водяну помпу, як той казав, забили електрично на Шкоді Суперб. І вона тепер потекла, і тепер пацики на моциках хочуть міняти все. Але вона там коштувала 3200 інна помпа ця. От вона тече. Буде видно, чи ні. Капає з цієї помпи. І тепер пацки на моциках хочуть і міняти все. Не хотіли, хотіли помпу, бо ремінь свіжий. Я кажу, він вже з'їжджає з роликів, зубачки починає з'їжджати. Він вже починає з'їжджати з зубачки, вже зацеп є. Його розгецькало. І тепер треба попадати на усьо. Не хотіли помпу поміняти, у 3200 пожаліли. Тепер вафлі новий рік. До чого веду? Міняти то міняти комплектом. Не жалійте. Зато довше їздити буде. І без проблем в дорозі. Особливо як на дальняки їдете.